Друзі, привіт! Мене звати Максим Колот, я співзасновник Buildburo, і сьогодні ми сумісно з Катериною показуємо вам охренезну квартиру в ЖК Henesi House. Ремонтні роботи ми тут закінчили у вересні дві тисячі двадцять третього року, і за весь цей час замовники вже купили всі меблі та обжили цю квартиру. Сьогодні її з вами дивимось. Катерина розповість про дизайн, я вам розповім про всі етапи ремонту, як все це відбувалось, і поговоримо про цифри, скільки це все коштувало.
Всім привіт! Мене звати Катерина Дрозд, або як ще частіше називають мене колеги, Катя Систематика. Я дизайнерка цього та багатьох інших проєктів, які реалізовують Buildburo. Сьогодні ми знаходимося в ЖК Henesi House в Києві, в районі Лук'янівської, на вісімнадцятому поверсі квартири з неймовірним видом з вікна. Я сподіваюся, що оператор вам її засниметь і ви це побачите самі.
Яка історія цього об'єкту? Замовник Андрій звернувся до нас по рекомендації від своїх друзів, яким ми робили ремонт у іншій квартирі. Ми, як зазвичай, зробили попередню оцінку, провели етап перемовин, і Андрій прийняв позитивне рішення про роботу з нами. До роботи над проєктом ми залучили Катерину. Як був готовий проєкт, то ми розробили вже детальний кошторис, узгодили та погнали виконувати ремонтні роботи.
Хочу розповісти вам про те, як йшла наша співпраця з замовниками, з Андрієм і його дружиною Анною. Тут вийшла дуже класна підготовленість замовників до ремонту. В них був офігенний просто дашборд на фігмі, просто все супер деталізовано розписано, що їм хочеться, що їм подобається, який настрій має бути в цій квартирі, скільки має бути зелені, які мають бути полички, і навіть які мають бути отвори в цих поличках для того, щоб кішці, їх кішці Шай, було комфортно гуляти по ним. Загально у нас вийшло шість варіантів планувального рішення. Я зробила один на основі того, що бачила в їх побажаннях максимально розгорнуто, і ще два експериментальних. Потім ми ще трошки покрутили, але крутили вже не загальні площі, а тільки ванну кімнату. І в останньому варіанті, шостому, він фінальний, ви його будете бачити зараз тут. По дизайну квартира вийшла дуже затишною і неймовірно гарною. Чесно кажучи, це мій один з найулюбленіших проєктів, які я коли-небудь робила, тому що ось тут у нас була класна співпраця з замовниками про те, що вони хочуть, і наші смаки співпадали. У нас тут і люстри Акарі, і щоджі, і паркетна дошка, і класні врізні ручки, і дуже багато деревини натуральної, що тільки додає тепла цій квартирі.
Тепер трошки детальніше про планування цієї квартири. При вході в квартири ви будете бачити перед собою великий куб, але це не якийсь там просто декоративна шафа, тощо це величезна гардеробна, і можна в неї трошки в неї заглянути. Давай з нами. Тут в нас є <laughs> зберігання для стрімянки, тут у нас є полички для зберігання, тут у нас є кішка, якщо комусь потрібно, класне місце для її зберігання, і пилосос тощо. Також верхній одяг зберігається тут сам. Тобто ви приход-, заходите в квартиру і не бачите нічого зайвого, ніякого шуму. Закриваємо <laughs> цю гардеробну. Зліва від входу знаходиться ванна кімната. І також можна сюди заглянути. Тут класна плитка від Marazzi Lum. Я обожнюю цю колекцію. Вона дуже така цікава, трошки нейтральна і з неймовірними кольорами. А, а в іншому вона лаконічна, світла і дуже простора. Це кайф. Загалом, при вході в квартиру, перше, що ви бачите, це не гардеробну чи двері у ванну кімнату. Ви бачите перед собою класний диван від ProPro, ви бачите люстру Акарі, ви бачите неймовірні класні продумані полиці, цей стелаж. І ви заходите, і тут одразу хочеться бути. Це класне відчуття. З цікавого рішення в цій квартирі ми поставили щоджі. Це така перегородка в японському стилі, яка ем, ховає ліжко від гостей. Це класне рішення, і можна подивитися на нього більш детальніше. Вона складається з трьох частин та їздить ось так по стелі і підлозі. І можна комбінувати різні, різні рішення, робити більше тіней, менше тіней і відчувати простір при цьому одночасно. Проходячи з вітальні, ми переходимо до спальні. І саме щоджі були зроблені для того, щоб е, приховати трошечки спальню зону від гостей. Ліжко тут у нас з підйомним механізмом, для того, щоб було більша кількість зберігання несезонного ковдри тощо. Також за узголів'ям ліжка є додаткове зберігання. І класно, що можна розмістити на ньому якусь лампу настільну, невеличкий декор і трошки зробити затишніше цю зону. З цікавого, в цій квартирі, в цьому проєкті ми залишили дуже багато бетону. У нас бетонні колони залишились тут, за щоджі. Стеля майже вся, стеля три метри висотою. І це додає ще більше її простору і е, дихати тут справді приємно. А тепер хочу вас провести до кухні. У нас, до речі, в цих полицях зроблений такий прорім, і виглядає воно цікаво, незвично, воно зонує е, величезну студію, але при цьому це все ще одне приміщення. Тут також у нас є люстра Акарі, і виглядає вона класно, свіжо, дуже гарні і дає класний ефект розсіяного світла.
Тут багато деревини українських виробників, стіл, стільці. Тут у нас оливкова кухня дуже ніжним кольором підкреслює ось це бажання жити в цій квартирі. Ну, насправді класно. І тут є з нетипових рішень. Це останнє, що ми реалізували і чекали завершення саме цієї частини, це конструкція цього пеналу і стола робочого. Це насправді робочий стіл з ось таким механізмом, і за ним можна зручно працювати за лептопом. Також з цієї частини шафи відкривається, і там у нас монітор та інші комплектуючі до нього. Тобто максимальний комфорт для роботи. Тепер відходимо від робочої зони, від зони кухні, від зони обідньої і заходимо на лоджію. З лоджією була у нас така пригода, можна сказати навіть, коли вона була не заскелена. Замовник дуже хотів її заскелити, і ми чекали рішення від управляючої компанії, отримали від них дозвіл, засклели її, зробили класне покриття на підлозі, також дерево, приємне, поставили зелень, пуф-мішок, якусь частину зберігання. І тут вийшло таке затишне місце для того, щоб пити ранкову каву і відпочивати на свіжому повітрі. Класно ж?
Добре, друзі, тепер про ремонт. Розповім вам, як тут все відбувалось, зроблю акцент на важливих деталях і поговоримо взагалі про весь процес. Ремонт ми розпочинали в повністю пустій квартирі, тобто тут не було нічого, ні штукатурки на стінах, ні міжкімнатних перегородок, ні стяжки. Доводилось її теж робити, зазвичай в новобудовах вона є, але тут конкретно не було. На цьому об'єкті, як ми часто робимо, ми також запаралелили розробку проєкту і виконання ремонту. Тобто, коли було узгоджене планування, ми перейшли до перепланування та штукатурки стін. І паралельно тим часом розроблявся проєкт. Ми таким чином зекономили декілька тижнів в рамках термінів реалізації всього проєкту. Як ви можете бачити, тут в нас в квартирі багато голого бетону. І у зв'язку з цим є декілька нюансів, як з цим всім працювати. Ось тут ви бачите примикання пофарбованої стіни до бетонної колони. Насправді це гіпсокартонна фальшстіна, там також закладена звукоізоляція за нею. І ця колона, вона спочатку трохи ось так випирала, але за рахунок гіпсокартонної фальшстіни ми зробили це все в один рівень. Ось це примикання пофарбованої поверхні до бетонної колони, звісно, ідеально зробити неможливо, тому що бетон, він такий дуже фактурний. Ми намагались зробити як можна акуратніше це примикання, але замовник сказав: хлопці, робіть як виходить, тому що ідеально все одно не вийде, а мені подобається неідеальність. Ось у цьому випадку це дуже доречно насправді. А ось примикання стіни до стелі треба робити дуже акуратно. І можна робити дуже акуратно. І ось саме так ми тут і зробили. Це така деталь, яка потребує дуже багато уваги від майстрів. Насправді це може бути не очевидно, але трудоємність роботи ось із цим вузлом насправді дуже велика. А тепер спускаємось і говоримо про ще одне примикання. Це примикання стіни до підлоги. Тут у нас нема ніякого плінтусу.
І тому ми знали це а, заздалегідь, тобто ще на етапі штукатурки, коли у нас було тільки планування, ми знали, що плінтуса не буде. Тому штукатурку треба було робити акуратно до самого низу і виводити це примикання, умовно кажучи, в ідеал. І ось ви бачите результат. Тепер на рахунок стелі. Це найбільший кусок бетону, який є у цієї квартири. Що ми з цією стелею робили? Розповідаю. Спочатку ми її зачистили, потім ми її пошліфували. А потім вже після шліфовки ми цю стелю вскривали лаком. Але тут є а, цікаві такі штуки. Ось ті штуки, що зароблені розчином, це спочатку були дірки від кріплення баштового крану. Тобто ось такий подарунок забудовник залишив нашому клієнту. Ми їх заробляли раствором. Як ви бачите, дуже акуратно, якось, щоб виглядало як бетон, це зробити ну, взагалі неможливо. Але у цьому і є і фішка в дизайні цих бетонних конструкцій. Воно саме так і повинно виглядати. І ось після всієї цієї підготовки ми стелю вскривали лаком. І ось вона виглядає саме так, як вона зараз виглядає. Стосовно вартості бетонної стелі, яка вскрита лаком у порівнянні із гіпсокартонними стелями або з натяжними стелями. Звісно, що бетонна стеля набагато дешевша, в декілька разів. На різних об'єктах будуть різні цифри у порівнянні, але це такий спосіб не тільки зробити круту дизайнерську штуку, але й трохи зекономити у загальній вартості ремонту. Тепер давайте переміщимось із гостини у сторону санвузлу. І тут одразу покажу ось цю штуку, це магнітний стопор для двері прихованого монтажу. Взагалі немає різниці, яка це двері, це може бути звичайна двері. Магнітний стопор монтується у будь-який вид двері. Як працює? Відкривайте двері і ось так він їх зупиняє. Добре, погнали у санвузол, покажу вам, що тут цікавого. Так, друзі, тут розповім вам про душову кабіну і про ту плитку, яка в ній вкладена. Що тут саме цікаво? Дивіться, ця плитка, вона невеличкого формату, також вона витягнута і в неї нерівна геометрія, тобто нерівні краї, як буває у іншій плитці. І саме ці фактори вони накладають а, трохи складнощів на роботу плиточника. Чому так? Тому що, щоб зробити рівні шви, та також щоб чітко зійшлись усі кути, тобто щоб плитка у кут підходила отак, а не отак, то тут треба, перше, дуже прямі руки у самого майстра, і друге, це треба дуже-дуже ретельно з тією плиткою попрацювати. Тому, якщо плануєте таку плитку собі в санвузлі, то майте на увазі заздалегідь, що праця, тобто робота з таким типом плитки, вона коштує дорожче, ніж звичайну плитку, яку ви бачите на інших стінах. А ще така штука. Ось ви бачите, площа квартири вона не дуже велика, тому треба було продумувати дуже детально всі сценарії використання меблів та таке інше. І тому З меблями тут багато у нас було взаємодії, тобто з меблевиками. Вони нам ставили задачі, ми їх виконували, і ми ось в такому плотному контакті працювали. Це дуже важливо, щоб був контакт між двома підрядниками стосовно ремонту і стосовно меблів, а якщо ви це замовляєте не в одній компанії. Тому що нюансів дуже-дуже багато. Наприклад, ось тут над інсталяцією змонтовані у нас колби-фільтри. І коли меблевики робили ось цю полку над інсталяцією, то вони спочатку зробили декілька полок, із-за яких неможливо було встановити фільтри. Тому ми з ними спілкувалися, шукали якесь рішення, щоб зробити все чітко, і надавали свої консультації з нашого боку. І з таким чином ми в ітозі зробили все як потрібно. Відмінність дверей прихованого монтажу від звичайних в тому, що спочатку, по-перше, двері прихованого монтажу монтуються в два етапи. Спочатку монтується коробка двері, це її внутрішня частина. Вона монтується на перших етапах ремонту, коли ще зроблена тільки штукатурка. І далі вже після всього оздоблення навішується полотно в самому-самому кінці ремонту. І а, з внутрішньою частиною, на відмінність від звичайних дверей, у яких є наличники, треба зробити ось таке примикання з плитки, тобто зарізати кути на плитці під сорок п'ять градусів і акуратненько підійти до коробки, щоб все виглядало дуже круто. Ще цікава штука про душову кабіну. Ось ви бачите, у нас є така сходинка. І в квартирах зазвичай без цієї сходинки зробити, ну, майже неможливо. Дуже-дуже рідко є така можливість. Це пов'язано з тим, що від трапу, тобто від стоку душової кабіни, до сантехнічного стояка, який робив забудовник, треба виконувати нормативний уклон. І ось в квартирах зазвичай це зробити дуже-дуже складно, саме без сходинки. Але в приватних будинках, на відміну від квартир, це зробити простіше. Потім якось розповім вам, як це в будинках робиться. Ось цю скляну перегородку теж виконував наш постійний підрядник по цій штуці. Ми зробили попередню оцінку, передали замовнику, вони знайшли спільну мову і домовилися. І ось такий результат вийшов. І також зацініть, яка там прикольна полка. Вона монтується в стелю, тобто до стіни вона ніяк не кріпиться. Друзі, рухаємось далі. Тепер пройдемось по моєму улюбленому, це примикання різних поверхень. Ось дивіться, почнемо, почнемо звідси. Тут у нас паркетна дошка та плитка. І ось примикання зроблено через пробковий компенсатор. Дивіться, як круто виглядає. Ідемо далі. Примикання шкафу до стіни. Шкаф, тобто меблі Д С П, М Д Ф, вони завжди, завжди рівні, а стіни це залежить від того, які майстри їх робили. Ось якщо стіна рівна, то примикання ось так круто виглядає. Ось так от плотненько, чотенько. Погнали далі на кухню, там теж примикання, подивимось.
Ось тут у нас меблі, це холодильник, і ось тут стіна. Дивіться, яке теж рівнесеньке примикання. Знизу і до самого верху, до самої стелі. Добре, трохи похизувалися тим, які ми круті. Е, тепер дивіться технічне рішення. Тут доволі високі стелі. Не пам'ятаю точну цифру, зараз тут її вам покажемо. І за рахунок цього нам вдалося розмістити над повнорозмірним холодильником вертикальний бойлер. І ось так це рішення виглядає. Також в цьому узлі цікава штука – це вентиляція. Ось там від забудовника спочатку торчала просто труба, ось у цю сторону. Я не знаю, як вони планували, що люди будуть підключатись туди. Але нам треба було розібрати цю стіну, переробити вузол підключення вентиляційного відводу у квартирі до вентиляційного стояку, який робив забудовник, і вивести вентиляцію вже до витяжки на кухні. Ось дивіться, який ще радіатор ми зробили. Це Катя заложила у проєкт, але це дуже-дуже круте рішення. Дивіться, він високий та вузький. Купували ми у нашого постійного партнера, Bauhit компанія називається. Ось так він виглядає. До речі, з ним була історія. Коли він приїхав, в нього був відламаний куточок. Так буває, друзі, це будівництво, тут увесь час виходять якісь косяки. Але фішка в тому, що ці косяки треба виправляти. Ми замінили одну секцію постачальника, перебрали радіатор і тепер все гуд. І ще про одне примикання. Ось тут, де у нас стол трансформер, ви бачите, там примикання меблів до бетонної стелі. Звісно, що, знову ж таки, меблі рівні, бетонна стеля ні. Тому там примикання, ну, взагалі не ідеальне, але як є, так є. Тепер ще цікава особливість про суміжність роботи між підрядниками, тобто між нами та меблевиками. Взагалі, оцю штуку робили окремі майстри по меблям, які працюють саме з масивом ясен. І ось тут ми а, їм залишали виводи під електрикою, потім проводили її внутрі меблів, для того, щоб підключити ось таким чином електрофурнітуру. Ось у цьому місці і ось там також ви це бачите у розетках. І ще така штука стосовно електрики, ви бачите, що на стелі в нас лише декілька проводів, які йдуть до світильників. Відповідно, всі кабелі, які йдуть до вимикачів та до розеток, вони прокладені у підлозі. Ми їх прокладали до заливки стяжки, тобто, щоб потім не робити зайву роботу і не штробити стяжку. Вони прокладені в гофрі, ось так от по всій площі, де це потрібно. Вони підходять до стін і підіймаються вже до точок. Давайте покажу тепер систему захисту від протікань. Я дуже часто про неї говорю і в інстаграмі в наших швидких оглядах, і також в наших YouTube відео. І дивіться, тут ще один елемент вам покажу. Ось то хаб Ajax. Це мозги цієї штуки, це <laughs> головний елемент цієї системи. Саме на хаб приходить сигнал з датчику, з хабу йде сигнал вже на автоматичний кран перекриття подачі води, і цей автоматичний кран перекриває подачу води в квартиру. І ви захищені від протікань. Дуже крута штука. Коштує, якщо не помиляюсь, десь порядка двадцяти тисяч. Це із врахуванням системи, датчиків та а, вартості роботи по її монтажу.
Дуже рекомендуємо використовувати. Давайте покажу, як виглядає саме автоматичний кран перекриття. Тут у нас в квартиру заходить тільки холодна вода, тому автоматичний кран стоїть на одній трубі, тобто він перекриває подачу всієї води в квартиру. Взагалі, ось по цій системі, ось тут вода заходить, йде по фільтрам і далі йде по квартирі до всіх точок розводки. Тобто вся вода, що є в квартирі, вона проходить через цю трубу. Друзі, тепер до найцікавішого для багатьох потенційних замовників, скільки це все коштувало. В мене є детальна інформація стосовно того, скільки коштувало все по ремонту, тобто без меблів, без побутової техніки. І коштувало це все ось стільки грошей. Шутка, ось стільки грошей.
Хочу познайомити вас із замовником цього проєкту, це Андрій. І е, класно було, якби Андрій поділився з нами своїми враженнями і своїм досвідом, як він реалізував ось цей стелаж, дуже цікавий, з отворами для проходу кішки.
Да. Всім, всім привіт, да, мене звати Андрій.
Розкажи.
Е, ну, да, це стелаж, це чудова ідея, яку ми з Анею, з дружиною, е, знайшли в арені. Е, суть була в тому, що тут раніше була стіна, ми хотіли зробити відкритий space і разом з тим зонувати кухню і кімнату. От. Е, і виникла така ідея, от ми побачили референси зробити такі полиці. Це полиці з масиву дерева, з ясеня. От, е, також вони дуже зручні для того, щоб кішка по ним подорожувала, лазила, от, активно себе поводила. Е, ну і так, ми знайшли чудового підрядника Сергія, який нам зробив е, ці полиці з масиву дерева. Були різні варіанти, але от ми зупинилися на цьому і ми дуже задоволені. Да.
З цікавого, коли ми проектували ці полиці, я розташувала їх е, рандомно, а Андрій намалював мені кожен е, розмір, де має бути відступ, щоб кішці було комфортно, бо вони свою кішку знають краще.
Зробили, посилили одну полицю для того, щоб на ній можна було висіти, підтягуватися, займатися спортом. От, зробили зручні розетки. От. Ну і в цілому це полиці додають затишку і на них дуже зручно організовувати всі речі.
Отже, дуже дякую тобі, Андрію, що поділився з нами своїм досвідом реалізації такої е, величезної цікавої конструкції з натурального дерева.
Так, дякую.
Друзі, попрошу Андрія дати відгук про те, як взагалі проходив ремонт, про всі ці цікаві процеси. Я, я вважаю, що потенційним замовникам, тим, хто планує робити ремонт, буде цікаво послухати від людини, яка була на їхньому місці, як це все виконується.
Так, друзі, це є щирий відгук. Я після закінчення проєкту написав Максиму і Каті письмово. От хочу поділитися ще у відео, що дійсно дуже, ну, був приємний досвід співпраці. Максим проактивно комунікує. От для мене, от, людина, яка сама керує проектами різними, типу, веде ком'юніті, дуже важливо, щоб була якісна комунікація, проактивна, ініціативна. От, і от з Максимом, з Катєю відчувалося, що цим людям не байдуже, що ці люди хочуть зробити якісний проект, класний, що ці люди враховують думку замовника. От, тому все йшло швидко, все йшло, ну, як треба. Якщо були якісь питання, ми їх вирішували активно. Ну, не знаю, я дуже задоволений. <laughs> От, я щиро раджу співпрацю з цими людьми.
Супер, дякую.
Дякую.